Людина замовила на лісовоза по 2,40. По 2,40, 280 гривень за метр. Стінка має 0,8 мм. Без закінчень. Бо тут є закінчення, якщо на паркани йде в землю, то закінчення відрізаємо. Там нарихтували, бачите, куски по 2,50. Труби є багато, якщо треба, телефонуйте. На оськи для прицепа ідеально йдуть. 280 гривень грубша і з тоншою стінкою 5,5. Вона є по 250 гривень. Тут вона виглядає ось так. Тут стінка 5,5. Ось ці труби їдуть на оськи, на фрези, що кому потрібно. Товщина стінки 8 мм.
Ось такий є культиватор, бачите, пружинчаті лапи. Він є досить великий. 4-метровий. Підійде до ЮМЗа, до МТЗ. Бачите, колеса такі гарні зроблені. Ззаді приварена труба. Можна собі ланцюги чіпляти, або борінки, або каток зробити, можна вкоротити. Що кому треба. Культиваторів є багато. Цей буде коштувати 300 доларів. Там той задній без борінок 200 доларів. Цей буде коштувати з борінками до Т-25 250 доларів. Цей з борінками трошки дорожчий буде, бо самі борінки по 2500, це вже 7200 доларів. Культиватор. Разом 350 його. Захват десь 3 метри. Такий з борінками є великими. Від МТЗ 80-ка його тягала. Такий буде 400 доларів. Цей буде 450, зелений до Т-25 з каточком. І такий буде без борінок 200 доларів. Великий. Такий ідеальний є. На Т-25, на Т-40. Місце, бачите, під каток є, катка немає. 250 доларів.
Я не виїхав. Він на собою. Я хай дасть на так вирівняли. Він такий, щоб аж десь.